Вітаю, українці! Так як ми записуємо сьогоднішнє відео в День Гідності та Свободи, хочу вас привітати з цим днем. Хочу подякувати за те, що ви її маєте. І неодноразово народ України здавав екзамен стосовно відстоювання своєї честі і гідності в дві тисячі двадцять, дві тисячі четвертому році, і в дві тисячі чотирнадцятому році, і Революція на граніті, і Україна без Кучми. І, на жаль, ми продовжуємо її відстоювати вже під час повномасштабної війни. Я не вважаю це святом, я просто... Ми відзначаємо цей день, ми пам'ятаємо в цей день, за що ми стоїмо, ми пам'ятаємо, за що віддали своє життя десятки тисяч наших з вами співгромадян. І в цей день, так як я побачив звернення Зеленського, хотілося б прокоментувати, відреагувати на це звернення. По-перше, подякувати Дімі Літвіну за те, що написав дуже чудовий текст, як завжди це він робити вміє. Подякувати Зеленському за те, що його дуже гарно прочитав. Але не хотілося б, щоб знов гарна промова, гарно написана, залишилась гарною обгорткою і на, на саму суть було просто напльовано. Бо будь-які слова мають підтверджуватись діями. Ну, так мене виховували батьки, наприклад. Я якщо комусь щось пообіцяв чи сказав, ну, вмру, але маю виконати. На жаль, ми цього не спостерігаємо. Ми не спостерігаємо всі шість років і немає впевненості після того, що пережила і побачила країна, що в цей раз ми цим словам на всі сто відсотків можемо довіряти. Чи прозвучали гарні правильні слова? Ну, звісно, дуже багато гарних і правильних слів я почув, але натомість я Андрія не віддам, ну, вони перекреслюють е, всі ці слова. День гідності та свободи, коли відбувались події на Майдані, Алі Баба е, був помічником Ельбруса Тедеєва, який разом з тітушками штурмували одні з барикад на Майдані. Чи був на Майдані Татаров, який зараз сидить в офісі президента? Да сто відсотків був, тільки по інший бік того Майдану. І розказував, що це самі протестуючі собі стріляють в спину. Чи був, наприклад, на Майдані Захарченко? Він відповідав за силове, силовий розгон Майдану, в принципі, через що він і розпочався в, тій, в тих масштабах, які ми вже побачили згодом. Але, наприклад, міністр Галущенко живе в його будинку. Ну, вже не міністр, його подали відставку, але він представляє команду Зеленського. І так можна йти просто до безкінечності, перераховуючи кількість там Сівковичів, Гетманцева, який був помічником Сівковича, чисто проросійського, Деркача, люди якого працювали і кришували Енергоатом. І того ж самого Деркача, який допомагав Зеленському в політичній боротьбі з Порошенком, кліпаючи плівки, жму руку, пам'ятаєте, обнімаю. Де Деркач? Ну, Деркач в Росії, він сенатор одного з регіонів Росії. Дубінський, який йому допомагав, в СІЗО сидить. Якби... Тому можна просто безліч тих дій, реальних дій, за якими йдуть наслідки негативні для країни, перераховувати. Тому відучив мене Зеленський вірити просто його словам. Чи складна у нас ситуація в країні? Так, складна. Бо, ну, наприклад, я слухаю промову, він каже, що нам треба об'єднатись, перестати срачі, а натомість я дивлюсь засідання Верховного суду, де продовжують люди, які представляють Зеленського в Верховному суді, кажуть від його імені, говорити, що президент на своїх відео, де він звертається, коли стоїть штандарт за його спиною, він просто, це його особиста точка зору. Ну, це офіційна позиція інституції президента. Ну, якщо це особиста точка зору і не треба на неї звертати увагу, так як каже представник президента в Верховному суді стосовно санкцій Порошенка, ну чому я тоді маю вірити його відеозверненню? Може, це теж його просто особиста позиція. Він просто так вирішив поговорити з нами, гарні слова озвучити. І там тисячі цих звернень кожен вечір, це теж, може, несерйозно люди мають сприймати. Це катастрофа. Я от, я не розумію. Він ніби говорить правильні речі, що ми двадцять вісім пунктів і тому подібне. Але я не розумію, ну зібрався якийсь Віткофф, там, якийсь Дмитрієв, придумали якусь ахінею для того, щоб заробити бабла і спас-, врятувати своє політичне реноме. І ми маємо роздувати з цього дуже катастрофічну ситуацію. Ну, вибачте, які двадцять вісім пунктів, якщо ми говоримо про якийсь там план мирний, це як мінімум він підписуватись має двома сторонами, обговорюватись двома сторонами. Ну, напевно, ми серйозно на це звертаємо увагу, бо пан Зеленський зі своїми друзями попав в капітальний маргарин не словами і не відеозверненнями, а своїми діями, про які ми почули в плівках, які опублікувала НАБУ. Тут, напевно, корінь цього. І тепер нам намагаються сказати, що проблеми, які створила команда Зеленського, це тепер його особиста проблема, це тепер особиста проблема всього народу, тому е, наша гідність і свобода дорівнюють продовження корупції пана Зеленського. Е, можливо, не особисто, а його оточення. Ми там на плівках ще поки не почули його.
Коли кажуть, що Єрмак має піти, Алі-Баба піти з посади, він каже, по різним да, джерелам, яким ми можемо довіряти, кажуть, що він сказав, що Андрія я вам не віддам. І в цей день гідності і свободи чомусь згадуються часи чотирнадцятого року Януковича, коли йому казали, звільняй Захарченка, Азарова, і все, рухаємось в іншому ключі далі, об'єднуємось і рухаємось. Він теж відмовився їх звільняти. І просто ці помилки, вони повторюються. Оточення від Януковича навколо нього, Татарови, там, помічники Сівковичів і так далі. Дії ми бачимо, ну, майже такі самі. Так про яку гідність і свободу ми говоримо? Про які важкі часи, які ваші друзі створили для українців цей важкий час, коли Україна стікає кров'ю і умовний там пан Сергій чи будь-який інший, виходячи з позиції, на якій знаходиться двісті днів, а, чує, що якийсь там чи Гевара, чи а, Рокет, чи хто там каже, та ну один і шість мільйона отнести, це шістнадцять кілограм, дуже важко. Ну, це такими діями ми спонукаємо людей йти в армію чи залишатись її боронити і повертатись на ті самі позиції ще на двісті днів. Я не розумію, як ці гарні слова співпадають з реальними діями. Я закликав до об'єднання ще з початку повномасштабної війни. Об'єднання, яка, яке б не допустило наше послаблення нашої країни з її зсередини. Для того, щоб ви не пропустили, і якомога більше людей не пропустили такі заклики, вчасні заклики, обов'язково поставте лайк цьому відео. Тепер поговоримо по загальному. Загально в нас відбувся наймасштабніший скандал за всю історію незалежності і за перший серед усіх президентів, які були, таких скандалів просто не було. Корупційний скандал стосовно оточення і міністрів, друзів, яких призначають через монобільшість у парламенті, яку не питають, а просто кажуть, за кого голосувати, тих кандидатур, які спускають з Офісу президента. Так от, п'ять міністрів були зафіксовані на плівках, які чула вся країна і розбирала їх на кісточки. І це найпотужніший скандал, пов'язаний не з текстами, не з текстами і відосиками, а пов'язаний реально з діями, злочинними діями проти народу своєї власної країни. Говорити, що про це треба забути, бо нам впихують мирний план, Так його впихували і півроку тому. Чомусь ми не пішли на нього. Чому? Бо про ваші злочинні дії ніхто не знав, а тепер просто всі знають. Можливо, основна причина не в тому, що погане НАБУ, як нам позитивні спікери намагаються на цьому тижні розказати, як я на Росію працюю і так далі. Може, погані ті, хто створять ці злочинні дії, які крадуть гроші у того ж самого солдата, який міг же бути ефективнішим, які крадуть гроші у енергетики, і в нас в тому числі проблеми через світлом і теплом через це, бо недостатньо захищені об'єкти. Можливо, в цьому корінь причини. Не в тому, як цю ситуацію обговорюють, а в тому, що вона взагалі існує в нашій країні, коли вона в такий важкий час, про це навіть думки у можновладців не має бути. Можливо, причина в тому, що е, сама суть абсолютності влади провокує до абсолютної корупції, яку ми бачимо. Можливо, треба звернути в першу чергу на це погляд і змінити цю власну конструкцію. Можливо, парламент має вже отримати свою суб'єктність. Коли я чую, що треба зберегти монобільшість, і про це говорить Офіс президента, для чого? Для того, щоб ви почали, продовжили призначати своїх ручних міністрів, і далі у вас продовжився конвеєр цих потоків? Для чого? Поясніть. Бо вам так зручно. Ну точно не для того, щоб країна вийшла з піке, і точно не для того, щоб країна почала одужувати. Не для цього точно, бо такі дії, ми вже побачили, призводять до таких проблем. Значить, треба щось змінювати. Коли ми говоримо про те, що треба перестати срачі і об'єднатись, ну, наприклад, ми про це говоримо з початку повномасштабної війни, але знову ж таки, ми робимо кроки назустріч, а у відповідь е, отримуємо постійні атаки. Це, ну, так має працювати, ви думаєте, чи як? Чи знову словами гарними прикривають зовсім інші дії? І коли потім ці дії накопичуються і вибухають в бомбу, типа Міндічгейта і про, е, операції Мідас, можливо, треба змінювати алгоритм самих дій і змінювати відповідальних людей, бо ми прекрасно з вами розуміємо, що Міндіч – це не творець цього, цієї всієї схеми і конструкції. Він просто куратор процесів.
А для того, щоб позбутись самих процесів, треба і куратора позбутись, і творця. І якщо цього не відбудеться, буде ще більше, більша хвиля атаки на тих, хто з цим бореться весь цей час. Антикорупційні органи, опозиційні сили, опозиційні інформаційні майданчики і так далі, і так далі. Саме так це працює, саме так історія нам про це говорить. Так відбувалося і під час часів Януковича, так відбувалось в різних країнах, де встановлювалася автократія, диктатура. В тій самій Росії це саме так відбувалося. Тому в цей день гідності і свободи, коли ми говоримо, що ми її відстоїмо і чуємо ці гарні слова звернення, ми е, говоримо про те, що ми не хочемо бути як в Росії, чи ми просто говоримо гарні слова для улюлюкання суспільства, а дії робимо в подальшому такі, які сприяють стати Росією, але на українській мові. Я так не хочу. Не за це виходив Майдан, не за це загинула Небесна Сотня, не за це гинуть тисячами військові сил нашої оборони, не за це гинуть наші рятувальники, поліція, люди цивільні і так далі, і так далі. Не за це. Бо ми встали в перший день, як ви зазначаєте, стіною саме за принципи демократії, свободи і незалежності, можливості вільно висловлювати свою точку зору, того, чого в Росії нема. І ми проти того, щоб в процесі відстоювання честі, гідності і незалежності нас перетворили в рабів таких самих, як на Росії. Тому плівки Мідас – це, називайте як хочете, холодний душ. Вакцина, можете це назвати вакциною. Коли ми дуже часто вакцинуємось, у наступний день може бути навіть температура, нам може бути погано, але згодом це сприяє до того, щоб ми ніколи не хворіли. І політична криза – це так само початок і можливість почати рух в напрямку одужання. Бо ми захворіли. Наша країна захворіла на автократію, диктатуру і офісно-президентську вертикаль влади абсолютно. І з цим же треба щось робити. Бо це наносить урон і економіці країни, і оборони країни, і мотивації людей продовжувати боротьбу, про яку ми чули у зверненні. І саме дії в цьому напрямку мають бути від людини, яка зачитує присягу президента, в якій говориться, що волею народу вибраний захищати права і свободи Суверенітет і незалежність, а не Андрія, которого я не отдам. І от в ті моменти, коли Андрія треба віддавати, треба віддавати Андрія і залишатись захисником свобод, прав, незалежності і територіальної цілісності України. Оскільки зараз, як ніколи, настав час гуртуватись і об'єднуватись, пропоную вам це зробити, підписавшись на мій YouTube канал, для того, щоб в подальшому отримувати вчасну, правдиву і об'єктивну інформацію. Стосовно мирної угоди. Якщо сказати загалом, то це акт капітуляції нашої держави. А якщо говорити окремо, то ті тези, з яких сміялись в дев'ятнадцятому році, армія, мова і віра, для ворога є визначальними. І саме ці тези ми побачили як основні речі, яких має позбутись наша держава, як умова мир, миру на нашій території. Як на мене, це не мирна угода, це обеззброєння нашої держави, це позбавлення будь-якої її ідентичності, будь-якого захисту для того, щоб через певний період часу Росія зайшла і просто взяла нас голими руками. Окремо хотілося б звернути увагу також на е, окремий пункт цієї угоди. От ми всі чули новини, що пан Умєров їздив в США обговорювати попередньо там текст цієї угоди. І є інформація від достовірних джерел, що обговорювався пункт стосовно того, щоб прибрати пункт проведення аудиту всієї міжнародної допомоги, яка надавалась Україні за період війни. Це для чого? Для того, щоб уникнути відповідальності? Тобто їх цікавила не армія, не мова, не віра, не суверенітет, не територія, яку ми можемо втратити, не гарантії, які ми маємо отримувати, а державний аудит, щоб не потрапити під міжнародні е, санкції, міжнародні суди і не присісти. Це їх в першу чергу хвилювало. Як ми прийшли до цієї мирної угоди? Чи хіба там пару місяців тому не обговорювалася мирна угода з такими ж майже пунктами? Та, обговорювалася. І чим все закінчилось? Нічим. Просто обговорили і рухались далі. На Російську Федерацію наклали санкції найпотужніші Сполучені Штати Америки. І от ми продовжували обговорення, що має вийти новий закон Ліндсі Грема, який теж Трамп готовий був підписати, про що заявив офіційно, <clears throat> які б ще більше затягнули нафтові гайки Російській Федерації. Але потім друзі Зеленського привели нас в точку, коли ми повернулись до обговорення цих умов. І зараз ми бачимо сумне звернення, в якому нам говорять, що треба об'єднатись. Об'єднатись для того, щоб спасти Андрія, об'єднатись, щоб спасти всіх інших друзів. Для чого ну, нас закликають об'єднатись? Ми почали об'єднуватись для того, щоб протистояти великій корупції, про яку чули. Це нормальне об'єднання, щоб зберегти країну і щоб ті гроші, які крадуть, йшли на кожного солдата чи постраждалого українця в тилу, а не в карман друзям. Заради цього варто об'єднуватись. Об'єднуватись для того, щоб здати країну, але спасти своїх друзів, для цього варто об'єднуватись? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я просто не розумію. Нам всю цю дуже довгелезну каденцію намагаються постійно створити світ на виворіт, де на чорне сказати біле, а на біле сказати чорне. Я розумію, що багато людей втомилось від війни, і це непросто. І я розумію, що хочеться миру, але я думаю, мало кому хочеться миру, який ми бачили в Бучі чи Ірпіні, чи в інших містах, які знищили росіяни. Саме такий мир нам пропонують. Якщо ви думаєте, що на цьому все зупиниться і ми далі мирно і щасливо почнемо існувати з сусідами, ні. Це привід для того, щоб наш сусід підготувався і захопив нас вже остаточно. Ось для чого. Це запрошення. Тому чи варто брати це запрошення? Бо треба спасти тих, хто нас в цю точку привів. Подумайте самі. І про фронт. Ми, на жаль, за останній період часу взагалі забули про наших військових. Бо мир, свободу і гідність на території нашої країни оберігає зараз солдат в конкретному окопі, який оцю тонесеньку червону лінію тримає на своїх плечах. Ми не маємо права про них забувати. І коли ми говоримо про гроші, весь свій ресурс ми маємо направляти виключно на цього солдата. Натомість ворог нещодавно заявив, що Куп'янськ перебуває в оточенні, п'ятнадцять батальйонів і так далі, і так далі. Це є повна неправда. Я хочу нагадати, що це вже друге оточення, про яке заявляє Герасимов. І ця інформація не відповідає дійсності. Ворог спеціально нагнітає на фоні всіх цих перемовин для того, щоб посилити свої перемовні позиції і послабити Україну. І тут теж треба бути обережним. Так, ситуація на фронті як на Куп'янську, як на Лиманському напрямку, так і на Покровському напрямку складна. На Запорізькому так само. Але ніяких супер-мега оточень немає. Сили стримують, сили оборони стримують, дуже важко все відбувається.
Не, не вистачає особового складу для того, щоб витримувати, не завжди вистачає дронів для того, щоб перекривати спостереження. Тому, звісно, історія з оборонною операцією є складною. І саме в цій складній ситуації ми маємо допомагати нашим військовослужбовцям. Тому я закликаю вас перевіреним фондам донатьте. Військовослужбовцям, які просять допомогу у вигляді дронів, ремонтів машин, резини і так далі, вона є дуже необхідною для них. Я вже мовчу, що більшість цих речей військові, скидаючи з своїх зарплати, як я, так само, купляють собі самостійно. Тому ми маємо підтримувати нашу армію. Саме вона захищає. Саме вона не боїться плівок Міндіча, бо вона цим не займається. Саме вона ризикує власним життям для того, щоб зберегти і не допустити руський мір в ваші домівки. <clears throat> Саме вона жертвує всім – своїм часом, здоров'ям, часто свободою вибору для того, щоб зберегти нашу державу. Тому не забувайте про Збройні сили, про сили оборони, про наших пілотів, піхотинців в першу чергу, яким найважче від усіх, штурмовиків, які звільняють наші території, танкістів, які насипають за самий шиворот нашому ворогові, і всіх-всіх інших, без роботи яких Україна б не встояла. І на сам кінець е, хотів би звернутися окремо до Зеленського. Володимир Олександрович, ви дуже правильні сказали слова стосовно об'єднання всіх і зупинки срачів. Але знову ж таки, між словами і діями пустиня Сахара. Тому я хотів би вам окремо нагадати, що об'єднання – це не тік-ток ролики, що вас там хтось зрадив, чи ви такий бідний і нещасний. Це не телеграм-канали, карточні офіси і там всі інші, які веде Володимир Петров, і чи хто там їх веде. Це не а, якісь флешмоби і тому подібне. Це все добре в мирний час, не в складній ситуації. Об'єднання – це коли ви об'єднуєтесь проукраїнськими силами в україн... проукраїнському парламенті. І разом з президентом, тобто вами, хто очолює цю інституцію, об'єднано працюєте на Україну. Об'єднання – це коли ви не просто говорите це в зверненнях, а підтверджуєте це своїми діями. Не атакуєте представників. А я вам хочу нагадати, що в українському парламенті, крім О Пе Зе Же, з яким ви останнім часом дружили, відвертих проросійських ворогів, які працюють на підрив України зсередини, є ще проукраїнські сили.
які представлені народними депутатами, за які голосували мільйони людей. І атакуючи ці сили, ви атакуєте ці мільйони людей. І продовжуються ці атаки через санкції, інформаційні атаки, відкриття пустих кримінальних справ. Ви це все робите по відношенню до представників мільйонів людей, а значить і по відношенню до цих мільйонів людей. А це не сприяє об'єднанню. Об'єднання – це коли ви сприймаєте як партнерів представників мільйонів людей в парламенті. Коли ви спільно з ними призначаєте людей на посади в уряд, розробляєте плани, стратегії, спільно з ними будуєте дипломатичний щит, будуєте правильні сили оборони, а не тоді, коли генерали сидять в розпорядженні, бо вони були представниками деяких політичних сил. От з цього починається і робиться об'єднання, а не з гучних слів і гарних тіктоків з карявими текстами е- провокаторів і чорнопіарщиків в телеграм-каналах. Тому закликаю вас почати вже ці правильні дії заради того, щоб врятувати нашу країну в такі складні часи, а не ваших друзів.